Якою є ситуація на Харківщині, дізнаємося далі. І до нашого ефіру доєднуємо командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Юрій Федоренко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
То чи можете нам розповісти взагалі, чи вам відомо про ту ситуацію, яка відбулася біля річки Оскіл, яку вдалося перейти російським військовим?
Я вважаю, що треба комплексно проговорити про ситуацію, які тактики застосовує противник, і стане зрозуміло, як стало можливо подібні заходи проведення ворогу. Перше, коли противник не отримує результату в прямій лобовій атаці, а так буває дуже і дуже часто, в зв'язку з суттєвим супротивом сил оборони, своєчасним виявленням ворога і знищенням його, противник починає вдаватися до різних заходів і прийомів з різних воєн. З початку повномасштабної війни, так чи інакше, окремі підрозділи противника переодягалися в наш однострій, в піксель, і намагалися проникати в тилові частини для проведення різного роду диверсійних заходів по знищенню наших потужностей в тилових частинах. Станом на сьогоднішній день можна сказати, що противник активізував цей напрямок, вони намагаються просочуватись в тилові частини. Для чого? Вони не проявляють ніякої активності, але коли по фронту нарощують спроможності по наступу, активізуються ті, хто перебуває в тилових частинах, для деморалізації дій наших підрозділів вогневої підтримки. Це мінометників і такі. Тому я про це так вільно кажу, так, зараз. Тому що нам не просто відомо, що противник так діє. Ми його виявляємо, своєчасно нищимо, беремо до полону. І таких акцій противника на всьому фронті, якщо порахувати, не так багато. Тому що ми обізнані і ми розуміємо, як це робити правильно. Що стосується річки Оскіл.
Можемо говорити, що... Так.
Так, будь ласка.
Що стосується річки Оскіл, важливо. Для противника стало завдання до 1 листопада взяти Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ лівобережний. Чому? Бо необхідний був лівобережний плацдарм для того, щоб говорити про форсування ріки Оскіл і переходження на лівий берег. Ми ж розуміємо, що для того, щоб повною мірою зайняти правобережний плацдарм, необхідно мати логістику. Як завозити боєприпаси, заводити поповнення, як забезпечити своє угрупування. Переправитись на правий берег так чи інакше на човні, на дошці, на будь-чому іншому є можливість противника. Ви розумієте, яке русло ріки, настільки там місцевість, ліс і так далі, і так далі. Але питання в тому, що повною мірою закріпитися, зайняти плацдарм і сформувати передумову для наведення переправ, тобто форсувати, по суті, ріку, про це говорити зараз передчасно. Відповідно, те, що сили оборони виявляють подібні групи противника, які різними способами намагаються переправляти, це вже є позитив. Так, ми знаємо про присутність ворога, знаємо, як він орієнтовно діє. Вживаються необхідні заходи для купування цієї ситуації, виявлення ворога і скидання його назад до річки Оскіл. Тому ситуація, я не характеризував би її як критична. Ситуація абсолютно закономірна на полі бою, залежить все від того, лише як ми протидіємо. А сили оборони таки протидіють достатньо ефективно, б'ючи з ворогом, який переважає за кількістю сил та засобів.
Але на правобережжя вдалося потрапити тільки піхоті російських військових.
Абсолютно, про будь-яку техніку чи інше мови зараз йти не може. Це виключно військовослужбовці, які озброєні стрілецькою індивідуальною зброєю, гранатометами, ну і таке інше, що можна затягнути на собі. Як ви розумієте, що логістики поповнення, логістики евакуації противника немає. Тому це диверсійно-розвідувальні групи в певній кількості, які мають свою присутність на правому березі. Про форсування річки Оскіл говорити на поточний момент дуже передчасно.
Пане Юрію, яка є загалом ситуація у зоні вашої відповідальності і які штурми пробують робити російські військові?
Тут би окремо хотів подякувати кожному українцю, хто підтримує Сили оборони. За рахунок вас, друзі, ми маємо засоби в кількості, які ми можемо бити ворога дистанційно. Як наслідок, в смузі основної відповідальності це населений пункт Кругляківка, Колесниківка, саме ця частина. Ворог майже не застосовує на передній лінії останній час легкоброньовану броньовану техніку. Чому не застосовує? Тому що своєчасно ми виявляємо і нищимо на підступах. Тому в деяких відтинках противник вимушений рухатись до передових позицій 12 кілометрів пішим ходом. Як ви розумієте, з 10 військовослужбовців, які виходять окупанти, до передньої лінії доходять 2. Решта 8 або сходять з маршруту, або нищаться силами оборони. Але водночас для ворога залишається тригером те, що вони не виконали завдання до 1 листопада, і тому активно працюють групи примусу в російсько-окупаційних військах, які ставлять до строю всіх, хто може воювати. І така філософія війни. Це найдешевший ресурс, росіяни не цінують свого життя, і вони полюбляють батіг. Тому замість того, щоб розвернути зброю проти тих, хто їх знищує, бо їх фактично розстрілюють за невиконання бойових завдань. Вони йдуть по 12 кілометрів на вірну гибель. Знаєте, нещодавно опрацьовуючи взагалі служба, це виконання бойових завдань на полі бою, це постійне навчання на всіх рівнях, від командира батальйону і завершуючи роботою бойового екіпажу на полі бою. І це постійна післяопераційна діяльність. Коли ми зробили щось добре, ми аналізуємо, чому ми зробили це добре і що потрібно ще зробити для того, щоб наростити свій успіх. Якщо щось не вийшло, а так буває, це війна, то ми аналізуємо, що ми зробили не так, що можна поправити, що можна додати. І в рамках відпрацювання цих завдань дивилися, як ліквідували групи противника з нашими сусідами. І як наслідок ситуація така, трохи пізніше виписана в своїх соціальних мережах. Біжать два окупанти, один отримує FPV-дроном, він поранений, до нього підходить інший його ж, оббирає його, забирає турнікет, там якісь речі, телефон і так далі. Після чого просто покидає його, хоча мав можливість надати допомогу. І через який час ми фіксуємо, що з цим тілом розправились хижі тварини, які буквально його з'їли. Отаке ставлення окупанта до своїх же.
які виконують з ними завдання на полі бою. Це їхня філософія. І ми маємо розуміти, що ця вся нечисть іде знищити нашу державу. Це основне завдання — знищення української державності і знищити кожного з нас. Тому, незважаючи на складність на фронті, на складність всередині нашої держави, ми маємо і мусимо продовжувати зберігати єдність, тримати стрій, допомагати силам оборони, допомагати один одному. У нас є успіх і можливість виграти в цій війні.
Так, і пане Юрію, ви зазначали впродовж нашої розмови неодноразово про важливість допомоги з боку глядачів, з боку інших українців. Скажіть, будь ласка, чого найбільше зараз потребують бійці Ахіллесу? Про необхідність цього найбільше зараз?
Це взагалі окрема фантастична історія, насправді, тому що за цей місяць ми закрили зборів вже майже як на 6 мільйонів, і це посилило нас в ударних крилах, які дають можливість бити ворога на території Російської Федерації, найдорожчі їхні засоби протиповітряної оборони, зокрема. А чим більше знищили ППО противника, тим більше можливості для наших вогневих засобів нищити їхню техніку, місця розташування. Ми закрили питання по FPV-дронах, це піддатчики, які ставляться на боєприпаси для того, щоб він фактично детонував. Закрили питання по дистанційному мінуванню. І станом на сьогоднішній день треба наростити спроможності в логістиці, в транспорті для того, щоб вивозити на позиції саме ті крила, на які ми зібрали гроші, і ефективно наростити спроможність по знищенню військових цілей на території Російської Федерації. Для цього треба повноприводні бусики, будь-хто може приєднатися до збору, знайшовши наш QR-код, перейшовши на соціальні мережі. Друзі, кожна копійка, вона є важливою і направляється в бік знищення окупанта.
Тим більше ми бачимо результат просто зараз на відео цієї роботи бійців. Пане Юрію, дуже дякуємо за те, що доєдналися, розповіли про ситуацію в зоні відповідальності і поблизу річки Оскіл, і загалом на Харківщині. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади, був з нами на прямому зв'язку.